З'являється. Добрий день, я вже поставила на запис. У нас сьогодні з вами двадцять перший урок. І сьогодні ми будемо, <laughs> я завжди вам кажу, одне слово вивчимо, так, а виходить не одне. Ну, мій план сьогодні повторити те, що ми розглядали у понеділок. А це, зараз ділюсь екраном, а це дві структури у нас були: tener que і necesitar. Ви ще пам'ятаєте, що вони означають? Чи будем, чи нагадати вам? Tener que і necesitar. Що там у вас? Necesito un vaso de agua, por ejemplo.
Господи, м, треба, м- мені треба.
Мені треба, супер. І то, і то воно як мені треба, тільки necesito, коли це я дійсно потребую, а tengo que, коли я маю, мушу це зробити. То є така от маленька відмінність.
Мгм.
І сьогодні я взяла ось знову з нашого підручника, з того Tejiendo el Español, який, ну я відкрию, чи ось він, так? Tejiendo el Español. Ось ціла сторінка. Ну, ми не будемо всю сторінку читати. Той, хто захоче, може самостійно її працювати. Ми сьогодні попрацюємо з двома фотографіями, з двома зображеннями. Перша – це ось ця. І під нею текст із підручника, його не писала я. Тобто, якщо зазвичай я пишу, то я про вас думаю, так? А тут хтось писав, думаючи про якогось абстрактного учня. Що тут написано?
Читать?
Читать.
Soy Андріан.
Soy А- Андріан у tengo тридцять два año. Е, Я Андріан, маю тридцять два роки.
Аню. Так, мені, знаєш, дуже дивно, тому що ось цей текст treinta y dos años, veintiocho años, veintidós años, стоїть, це перший текст у цьому підручнику. І як людина, яка ще не знає цифри, може це прочитати? Ну, ти дуже класно викрутилась, ти сказала тридцять два años. <laughs> Так і має бути. Ми з вами ще до цих числівників дійдемо. Soy Адріан.
То де е, Риманія, Риманія, де е, Букарест, Бухарест,
Угу. Румунія. Угу. Так, Бухарест.
а Риманія що?
Румунія?
Британія, а?
Ні, так, так, Румунія.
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 Румунія, ага, Румунія.
Столиця.
Із Бухаресту.
Soy ко cocinero, cocinero. Я на кухні чи що?
Бачиш, він тут каже «soy». А коли я кажу «soy», то ким я є? Хто ж він такий?
А, я повар,
Я кухар, так. Я Адріан, мені тридцять два роки, я з Румунії, з Бухаресту, і я кухар.
кухар. Угу.
Cocinero. Бачиш, ти вже через слово «cocina», через картинку, через щось там приблизно придумала, про що тут йдеться. І це похвально. І так буде завжди, тому що контекст нам допомагає.
Е, Тут вже немає таких структур, яких ви не знаєте, крім числівників. Про числівники ми поговоримо окремо, а не сьогодні. Але все ж ти зрозуміла, так, що він звідти, він звідти, він такий, то його так звати і так далі. І е, в підручнику просять «Conoce a estos y estas estudiantes de español». А, познайомся з цими студентами іспан... і студентками іспанської мови. Ну, ми познайомились. Ну, я ж не можу просто познайомити. О, дивись, це Адріан. І я для вас придумала, як можна використати цього Адріана. Ти сказала, що necesitar – це мати потребу, потребувати, йому треба. От якщо я питаю, ¿qué necesita Adrián? Що я запитую? ¿Qué necesita Adrián?
Що, що, м, ну, що треба а, Адріану?
Що треба Адріану? Adrián necesita ingredientes para cocinar. Що це означає? Adrián necesita ingredientes, ingredientes para cocinar.
Адріану потрібно і- інгредієнти на кухню, для кухні.
Щоб готувати. Cocinar, я бачу, що слово закінчується на «р», дуже ймовірно, що
Ага, готувати, значить дієслово.
так, це дієслово. Отже, Адріану треба інгредієнти, щоб готувати. І ваша задача зараз буде прочитати оцей список і що з них може вважатися інгредієнтом для готування. І ми будемо казати,
Читай, батько, легке.
Ну, flores — це квіти, по-моєму, воно не підходить.
так, ну,
Dinero.
Для украшення, може, і подійдуть.
може, так. <laughs>
El dinero.
Це гроші.
<laughs> Гроші, да. Гроші надо, теж купляти.
Та із доларів. <laughs> Un té de dólares, окей. Ну, щоб купити, так? Йому треба будуть гроші, щоб купити.
Ну да.
Так.
Para comprar, окей.
Ну що, яблуки.
Ні, подожди, ти читай далі.
М, От.
Los.
Los pepinos.
Ну, він же думає, що це яблука.
А що це?
<laughs> У парнику ростуть, твої улюблені.
Pepino.
Ой, огурці.
Все.
Огурці, та я, ти знаєш,
Яблука.
Так, давай дальше.
оговорився.
Так.
El queso.
El queso, м'ясо, сир
Нет, сир.
Так.
перепутав.
La bicicleta. Ну, може, він поїде на базар по ці фрукти.
Va ir en bicicleta a la feria, sí, окей.
Ну да, на біциклеті.
La leche. Що leche?
Молоко.
Так.
О.
La гу, е, гу- guitarra. Гітара, ні, не треба йому гітара.
La guitarra.
Гітара не надо.
Ага, не треба. А чого, сяде буде грати, а всі інші хай працюють. Так.
Ага.
Papel.
Papel.
Папір.
Papel.
Папір теж не надо.
Чого?
А на що?
Може, ото эти салфетки такі.
Ні, ну так то ж там якийсь особий папір, а тут. а,
La Sal.
От цього слова ви не знаєте.
Да. І el agua, вода надо. А sal? Сало?
Давайте придумаємо. Що таке <laughs> Ні. Sal це, сало буде tocino. La sal. Todos los platos, усі страви, todos los platos necesitan la sal. Todos.
Ну, на, на, на тарілку викладувати plato, тарілка.
Ну, plato – це тарілка, але також страва. Будь-яка страва, усі страви necesitan la sal.
А.
Es blanca. Son cristales. La sal blanca, cristales, eh, salada.
Ну, посуд, посуд.
No, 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 no. Blanca y son cristalitos, cristales chiquititos, pequeños cristales. Pa. Es un mineral. Es un mineral blanco.
Ну, білий,
Ujú. Mineral para la cocina.
що білий? При-
Para la sopa, la sal. Para el arroz, la sal. Para una ensalada, la sal. La sal siempre en la cocina. Siempre, siempre, siempre. Завжди, завжди, завжди. Що ж таке в нас завжди на кухні є? На кожній кухні. En todo el mundo. У всьому.
Нож.
No. Es, es un mineral.
Ну, кажи вже, не будемо гадати, кажи.
No, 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 no. Es un mineral blanco.
Мінераль, мінеральна вода біла.
Нема там слова вода.
Мінераль.
Просто мінерал білий. Що за білий мінерал у нас у всіх на кухнях?
Газ.
Сода, сода.
Боже,
Соль.
сіль, соль, да.
Соль.
Сода вам треба. На ж вам сода в салат? La sal – це сіль. La sal. І зверніть увагу, сіль жіночого роду.
Ага.
La sal і молоко жіночого роду la
Е,
Ось де,
leche.
А, ось.
ласаль.
La sal. Ну і el agua. Окей, пішли далі.
Мгм.
Тепер ми, я ввожу нове слово hacer – робити, бо мені треба у вас запитати, ¿qué tiene que hacer Adrián? Що має робити Адріан або що має зробити Адріан? І тут є з оцих п'яти відповідей тільки одна, та, яка відповідає реальному життю. Знайдіть мені цю відповідь. Бо всі решта вони
А,
Мгм.
трошки абсурдні.
суп, бачиш?
Супа.
А ну дивись.
Опа, так.
Друге.
<laughs>
Але ж почитай. Adrián tiene que preparar una sopa de chocolate y carne.
Шоколад і, і carne. Carne, м'ясо, да?
М'ясо, так. Трошки не воно. Ну, в Мексиці того додають шоколад у м'ясні страви, але ми не, в- не в Мексиці.
Так, Андрій має васир хліб без е, а, harina.
Harina – це слово нове, борошно.
Ага. Mi яйця.
Угу.
Ні яйця. Що це получиться?
Так, йому зробити, спекти хліб без борошна і яєць.
Ага. Оце йому надо?
Не знаю, читайте далі.
Як він хліб без борошна спече?
Андріс, як? З борошном це ж.
Без борошна, ти ж сама прочитала, без борошна.
А, з бо...
А, sin без борошна, да. Андрес tiene que cocinar е, con los ojos cer, ker, ні, cerrador.
Cerrados. Cerrados – це заплющені. Йому треба готувати з заплющеними очима.
Тоже ні.
Uh-uh.
Андрес є- tiene que ir a la feria a comprar las frutas u verduras.
І,
Треба купувати йому в м, іти на базар, купувати фрукти і овочі.
і, і овощі. Оце пойдет.
Оце пойдет, так. Тому що перше, ну на кухні, поза роботою, то він це може робити, але ж на роботі Адріан tiene que bailar con sus colegas, не трош, я не знаю, де, в якому ресторані ти танцюєш із своїми колегами, так?
Угу.
Adrián tiene que preparar una sopa de chocolate y carne, приготувати суп із шоколаду і м'яса, дивна комбінація. Adrián tiene que hacer pan sin harina ni huevos, зробити не вийде.
Не получиться. Невкусне буде.
Так, cocinar con los ojos cerrados, <laughs> можливо, але малоймовірно. І от останнє так, tiene que ir a la feria a comprar las frutas y verduras.
Ну, дру... Посліднє речення легко і перекладається.
Тому що ви все знали, muy bien, тому що воно не абсурдне, воно очікуване. Так, пішли далі.
Мгм.
А тепер буде трошки складніше. Тут треба вам з української сказати це іспанською. Але перше, ¿qué quiere Adrián? Коли я таке запитую, що я хочу знати? ¿Qué quiere Adrián?
Що хоче Адріан?
Угу. І відповідь: Adrián quiere ir a otros países para aprender más recetas. Тут, я думаю, слово, яке ви не знаєте, це países, країни, інші країни. А от решту ви можете здогадати, що воно означає. Ну, спробуйте.
Андрес хоче їхати в інші країни для aprender. Aprender.
Aprender idioma, aprender español, aprender matemáticas.
А, вивчати е, más багато
Угу. Більше.
більше ре, recetas.
Recetas.
Ну,
Ану, послухайте. Recetas. Адріан es cocinero.
recetas. Навірно, якісь блюда.
Рецепти. Так?
Рецепт.
Receta – це реце
Recetas.
і recetas. До речі, а що ви думаєте означає receta médica?
Ну, а що це recetas?
Рецепт.
А, рецепт.
Рецепт.
Ну, м, м, лікар виписує рецепти.
Muy bien, бачиш, слово рецепт у нас може бути як для їжі, так і для медичних. І в іспанській мові так само receta médica і receta de cocina. Окей.
Угу.
То як сказати "Адріан хоче спати"?
А, Адріан, м, як? Е, ні,
Quiere.
Quiere, muy bien, sí, quiere. А тепер спати.
quiere en а, dormir.
Адріан quiere, quiere dormir. Більш нічого не треба сюди. Адріан quiere dormir. Так, Адріан хоче бігати з собакою.
А, Адріан quiere correr son, а, son, en, як?
Con, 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 con.
Son, таке. А, con, да, con. А, як його?
Собака.
Perro.
Perro.
Perro, con el perro. Adrián quiere correr con el perro. Окей. Далі.
Адріан quiere м, а, ко- comer.
Comer. І Адріан е, хоче випити води.
Адріан corre, come, quiere випити.
Quiere.
Фа, ф- а, tomar,
У нас tomar, так, tomar.
tomar agua.
Tomar.
Excelente. Ну, все, ну, принаймні, ви з голоду і від е, сп- спраги ви не помрете. Quiero agua, quiero tomar agua, por favor, quiero comer, quiero dormir, вже ви можете так сказати. Так, наступна е, жінка в цьому підручнику, ось ця. Я її витягла звідти і приклеїла в вашу презентацію. Давайте з'ясуємо, хто вона така, звідки вона, скільки їй років і що вона робить.
Me, а, м, ай, аймо, а, llamo, а, моє ім'я Діанке.
Llamo, llamo, llamo. Це подвійне Л. Me llamo. Угу. Так.
У соу, soy Сенегалеса. А що це таке?
І soy senegalesa. Зараз тато здогадається, що таке senegalesa.
Ну, Сенегал есть така страна.
Так, так.
Ні. А чого вона з маленька?
Того, що вона сенегалка.
А,
Сенегалка.
Угу.
Сенегалка. Так soy, це ж і ти,
М.
Я є, я є, я є сенегалкою.
чи...
Soy ucraniana.
А,
Вона soy senegalesa.
З, з Дакару.
Бач, вона
ага.
De Dakar, muy bien.
Де Декар, Дакара. Tengo двадцять вісім ан, años, у soy сен, secretaria en una mu, multinacional,
Años. Угу.
multinacional.
Зараз придумаємо, що це воно таке. Отже, tengo veintiocho años.
Ну, тепер їй двадцять вісім років, і вона секретар В.
І оце. Multinacional іспанською називають міжнародні корпорації, бо тут заховалося два слова. Multi, як мультиплікаційний фільм, так? Мультик, багато, мультимільйонер.
Мгм.
І nacional. Це така компанія, яка є в різних націях, в різних країнах.
На
Multinacional, міжнародна компанія. Вона є секретаркою у міжнародній компанії. А тепер скажи, мама, чому у слові soy ти останню читаєш як і, а тут читаєш як у? Що це за переклинуло? І soy. І soy. Бачиш, це ж і в нас
М.
І soy.
завжди і. Так, оце у.
Ну, стой. Виправимося.
Так.
Una.
Так, і тепер я у вас хочу запитати, ¿qué necesita Dianke? ¿Qué necesita?
Що треба Діанки?
І тут немає перекладу, але є малюночки, які вам підказують переклад.
Ага. А що ж то таке? Іголка, aguja, una
Una aguja.
aguja,
Угу.
una aguja, іголка, una
Розум.
buena memoria, memoria.
Memoria.
Що тут?
Memoria – це...
Багато пап, ето, ну, ні,
Ума?
О, ні, почекай,
паперу.
Ні,
це ти
А от.
оце.
А це
наступне вже, ми ще ж не перше не переклали.
Una.
багато, ето,
Una buena memoria. Memoria – це пам'ять.
А, ну я так і хотіла сказати, що багато хороших.
а, хорошу пам'ять, да.
бу-
Так, хороша пам'ять.
Багато паперу.
Mucho papel, так.
Mucho papel, багато, un а, nuevo teléfono, nuevo,
Наголос, почекай, на- наголос ось тут.
Мати телефон.
Teléfono, tele.
tele, теле, teléfono.
Угу. А nuevo що означає?
Ну, nuevo, м, нові,
Новий телефон. Un nuevo teléfono, окей.
новий телефон, un rel, а, reloj moderno,
Moderno. Un <coughs>
Модерно.
moderno,
reloj moderno.
Reloj. Що це таке? Не вчили moderno.
На картинка.
Часи щось намальоване.
Годинник, так, годинник і moderno. Який це moderno?
Ну, модерно це сучасні, наверное.
Настольний.
Сучасний годинник.
А, сучасне.
Сучасний. Сучасний годинник. Так.
Un pequeño, pequeño conejito.
Угу.
Маленького кролика.
Так. Тільки тут слово conejo стоїть у, у зменшува- зменшувально-пестливій формі. Conejito. В іспанській мові, так, вони можуть сказати правильно.
Conejito. Ну, кролика, я вже сказала, кролика. Не кроля, а кролика.
Кроленяточко, маленьке кроленяточко. <laughs> Маленьке зайченятко.
Ага. А зачем же їй маленький кролик? Un lápiz con а, гом, м, goma de borrar.
Кон. Гумаде.
Borrar, borrar.
Borrar. Ну, lápiz для Писання.
Це, це ти щось придумала. Goma. На яке слово схоже в українській мові? Goma.
Goma.
Схоже на гума.
Багато? Ні. А?
На гума, гумка.
Гумка.
Так. Goma.
А, lápiz із, із, з по- протилежною гумка.
Ручку і гумку.
Гумка. І borrar – це стирати.
Карандаш із гумкою.
Тобто е, олівець із стирачкою, так?
Ага.
Буквально із гумкою до стирання.
Угу.
Отже,
Goma de borrar.
borrar. Зараз я ще раз повторю. Данке necesita una aguja? Я у вас запитую. Дя- Дянке necesita una aguja? Sí o no?
Як я, що, ответить нам треба?
Да, вам сказати так чи ні? Дянке necesita una aguja? Їй треба?
No.
No.
А. No.
Дян, ну я думаю, що ні, що секретарі не відправить. Вона кудись відправить, щоб полагодили щось, так?
Ага.
Дянке necesita una buena memoria?
Ну, мозги треба їй.
Пам'ять, так, пам'ять їй треба. Дянке necesita mucho papel?
Так.
Sí o no?
Ну, багато не треба паперу, вона ж у комп'ютері все.
А на що їй па?
А якщо роздрукувати на підпис документ?
А, значить, потрібно.
Sí, sí, necesita.
Sí.
Necesita un nuevo teléfono?
Так, надо.
Sí, sí necesita.
Sí.
Necesita un reloj moderno?
Sí.
Це не обов'язково.
Так, можна почекати. <laughs> Так, y un pequeño conejito lo necesita?
Це точно ні.
<laughs>
No.
<laughs> No. Так, un lápiz con goma de borrar?
Ну, може, в деяких случаях і sí.
Ну, все равно ручка должна быть.
Може, так. Ну, ручка у неї навіть є, бачиш, ось там на малюночку. Прекрасно.
М.
І я подумала, ну цей текст такий, ну є якась сенегалка, яка там працює секретаркою. Але чи знаємо ми щось про Сенегал? І я пішла, пошукала, де в нас знаходиться Сенегал. Бачиш?
Африка.
Африка, sí, está en África. Y está la ciudad de Dakar, місто Дакар, está aquí, знаходиться тут. Оце фотографія міста Дакар. Я взяла, я собі так не уявляла, якщо чесно. Я ніколи не була в Сенегалі. Ну, щоб таке от місто зелене досить. А, Я не знала, що Сенегал має столицю красиву таку. І це-
Бачиш, в Африці яка красива столиця.
Яка гарна столиця, так. І давайте тут, от я зараз вам прочитаю цей текст, і ви хоча б три слова знайдіть, які ви знаєте.
Мгм.
Тобто ви зараз полюєте на слова. Dakar es la capital de Senegal. Es una ciudad grande y bonita.
Вони велике і красиве.
Уже два знайшла, можна далі не читати, так. Está en la costa del Océano Atlántico. Océano
На
На Атлантиці.
Atlántico. Ага. En, en Dakar hay playas, mercados y muchas personas.
океану. П- Playas, а, пляжі.
Має пляжі.
Так, mercados.
Mercados.
У нас воно було, коли там, де була La Feria або El Mercado, в різних країнах називають по-різному. Mercado, якщо це африканська країна, там завжди такі тр- різ- в фільмах показують кольорові базари. Mercado – це базар, так?
А це багато людей, он щось.
І багато людей, так.
Да.
En Dakar la gente habla francés y wolof.
Балакають
Ага, francés.
француз, по-французьки і,
Ага, і по-волофськи. Це місцева мова тамтешня. І у нас невідоме слово це la gente.
ну, може бути.
Тому вона
Що вже пере, переплюнули три слова.
<laughs> вже переплюнули, так, зараз почекайте. El clima es cálido. Може ви...
А, клімат гарячий, теплий.
Так, тепло. Hay sol y hace calor.
Е,
Ми ще про погоду з вами не говорили, але вже можна щось придумати з цим. Sol, calor.
Колор, колор, кольор якийсь хаса.
Ну, е, потім ми про це поговоримо далі.
Ні.
En la ciudad hay autobuses y taxis.
Мгм. Єсть а, автобуси і таксі.
Таксі.
Ага. Y también hay barcos en el mar. Я не знаю.
Також є barcos.
Barcos en el mar.
Barcos en mar, море.
Mar це море.
Море, так. Щось у морі ще там у них є.
Мгм.
Далі. La gente come arroz, pescado y frutas.
Песк,
Яблуки і фрукти.
н- подожди, не, а- не яблука, а pescado, риба, фрукти, arroz, хто я знає що, має, come,
А песка. А риба, фрукт. На.
Їсть.
їсть.
А, pescado риба, бач, я. Щось мене на яблуко за.
Тебе сьогодні яблука. Мама, дай йому яблуко. Що він дав мені?
Заклинило.
Кончились яблука.
У мене, до речі, сьогодні Arroz.
А що ж таке arroz?
Це рис. Воно навіть схоже звучить, так?
А,
Рис.
Arroz, рис, arroz. Сьогодні була ситуація з яблуками теж. Е, і У нас зранку кожен має свою функцію, коли готується до школи. Так? Роберто нарізає яблука дітям, діти там е, гріють хліб, е, то- то- тостять хліб, так підогрівають хліб і так далі. І тут приходить Роберто, каже: немає яблук, що їм давати у школу? Я кажу: ну дай грушу. А, можна? Кажу, можна. Ну, навіть про яблука прийде, все одно спитає, чи давати їм грушку, чи не давати.
а як груша peras?
Пирас.
Pera, так. Дивіться, на наступному слайді в презентації у вас є переклад точний цього тексту.
М.
Фраза за фразою.
Це не, вам не треба його вивчати на пам'ять, але було б добре, якби деякі слова ви собі запам'ятали, бо виписали, запам'ятали.
Виписали і запам'ятали.
Так.
Дакар.
Ну, от бачиш, у нас багато разів повторилося слово ciudad. Ciudad, бачиш, і у ciudad – це місто. І слово
М.
А що?
ciudad в іспанській мові жіночого роду. Тому ми кажемо bonita. Una ciudad bonita.
Ну, да, бач, велике і красиве.
Що, capital — це столиця, да?
Так, слово capital, якщо воно є жіночого роду, la capital, то це столиця. А якщо б тут стояв артикль чоловічий, el capital, то це був би капітал, так, ну, гроші. Тому так от, es la capital de Senegal. Дакар es la capital de Senegal. В українській мові ми ставимо тире, там, де в іспанській мові буде якесь дієслово. Тут бачиш дієслово es, є. Дакар є столицею Сенегалу. Це, е, це є кра- велике красиве місто. Воно знаходиться, це слово ми вже теж бачили з вами, так? Estar, estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Знаходиться на узбережжі, en la costa del Océano Atlántico, Атлантичного океану. Ти правильно переклала, що в Дакарі є пляжі, базари і багато людей. У Дакарі. І тут, бачиш, замість слова personas використали слово la gente. Це теж означає люди, але бачиш, в українській мові слово люди – це вони, а в іспанській la gente – це вона, однина. Якби як натовп, як е, група людей. Про це.
Мгм.
І люди говорять французькою і волофською. Саме через це, через це оця жінка, про яку ми з вами говорили, вона вивчає на курсах іспанську мову, тому що в неї рідна французька або волофська.
Мгм.
El clima es cálido, клімат теплий, hay sol – є сонце буквально так, і спека, робить спеку. Про це ми теж будемо говорити на наступному занятті, про те, як говорити про погоду. En la ciudad – у місті є автобуси і таксі, і також є човни або кораблі. Barco – це може бути як щось маленьке, так і щось велике. Barco. І люди їдять рис, рибу і фрукти.
Мгм.
Може, вони ще щось їдять, але я ж не буду вам весь список писати.
Ну, понятно.
Так. Що ми бачимо?
Рибу, фрукт у нас є, а рису у нас не було.
Ну, я думаю, що якщо б ви з таким текстом зустрілися і вам треба було хоч щось із нього зрозуміти, ви вже б хоч щось із нього зрозуміли. Якщо ви зараз подивитесь перше наше відео, коли ми вчилися читати, там вам було все незрозуміло. А тепер уже цілий текст про невідоме місто Дакар в Сенегалі, про яке ви ще зранку не думали.
Ого.
<laughs> Так що я вас вітаю, ви великі молодці. Дивіться, до чого ми дійшли на двадцять першому занятті. І щоразу буде цікавіше.
Ну, от бачиш, думала, що ми тільки три слова знаємо,
Бачите?
Да.
Ага.
а ми он скільки нас.
<laughs> А ви молодці. І е, наступного разу ми з вами вже про- вивчимо числівники, щоб ви могли про кожного сказати, скільки кому років. Там дуже просто.
Ого.
Це важко, навірно.
Там дуже просто.
Ні?
Якщо ти знаєш uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, далі буде просто.
Угу.
Тому повторіть оце від одного до десяти, до десяти, і ми з вами поговоримо про погоду.
Ну, це ми знаємо.
І про погоду ви теж уже деякі слова знаєте, тому не переживайте. Muchas gracias, ви великі молодці, і nos vemos el viernes.
Ага. Дякую. Viernes, да, у п'ятницю зустрічаємося.
Добренько, бувайте, чао-чао!
Чао, чао.
Пока. Чао.